Дані вкрадено, ну, частково принаймні, тому що всі вкрасти Ейфелеву вежу не, неможливо, її треба десь розмістити. А якісь критичні дані вкрали, а найбільша небезпека насправді практично це недоступність реєстрів. Відповідно, це може відобразитися на бізнесі, на економіці загалом. Це була надзвичайно складна атака за, за тими першими інсайдами, які в мене є. Довго готувалася, і ну, це найвищого рівня складності. Ну, тобто, з одного боку, ми, як Україна, як держава, роками нічого так і не змогли вибудувати національну систему кібербезпеки. У нас немає закону про кібербезпеку, кібервійськ у нас немає. У нас всі чиновники ділять якісь там плюшки між собою, ще не, не, не створені, а ворог цим користається. А що ми матимемо проблеми з доступом реєстрів протягом кількох тижнів. Не двох, звісно, скоріше за все, трьох, чотирьох, п'яти. І, але, ну, я думаю, що через, протягом цих двох тижнів вже поч-, відновить роботу реєстрів, тому що насправді а, бекапи є, я по своїм каналам перевіряв, бекапи є, вони збережені, начебто все має бути в порядку, але розгортання цих е, резервних копій, воно займає а, час.
Час.
А в принципі, я прогнозую, що вже через тиждень, ну я особисто, да, вже почнуть потихеньку відновлювати реєстри, а повноцінно вони запрацюють, відновляться повністю, ну десь за місяць.